Миру Божого! Протягом всієї історії Біблії ми бачимо, що Бог нас фокусує на духовному, щоб ми не дивилися на тілесне, на плотське, а щоб ми жили по духу, щоб ми були в мирі з Богом. І дуже цікава історія про Давида, коли він вийшов проти велетня Голіафа. Давид був просто юнаком, в нього не було ні зброї, але він був в мирі з Богом, він жив по духу, він завжди відстоював ім'я Бога. І коли цей Голіаф, велетень, він насміхався із Бога, з Божого народу, він сказав, що не можна так хулити Бога, не можна так насміхатися над Богом. І Давид вбив цього велетня саме тому, що він був з Богом і Бог був з ним. Тож для того, щоб нам не дивитися на ті проблеми, які в нас відбуваються, нам потрібно прийти до Господа та з'єднатися з Його церквою.